Всім привіт! Сьогодні говоримо про мультитул Nextool Sailor S одинадцять Pro. Серія Sailor у нас вже була на оглядах, відповідно шукайте на каналі або по плейлісту і можете знайти огляди цієї серії. Отже, маленький компактний мультитул, який можна повісити на ключі, і дуже схожий в чимось на Nextool Mini Flagship. Про нього також був огляд на каналі, і, як на мене, що Flagship, що Sailor Pro, цей маленький S одинадцять, дуже цікавий варіант, якщо ви шукаєте якісний недорогий мультитул, як брелок на ключі. Отже, давайте про все по порядку. Інструменти, які нам доступні в складеному стані мультитула. Перший інструмент – це лезо ножа, невеличке лезо, фіксації у нього немає окремої, відповідно, замок лише беклок. Непогано заточене і за необхідності розкриє будь-яку упаковку, розріже стяжку. Заточить олівець і більшого від нього не треба. На іншій стороні цієї цього руків'я маємо напилок, причому з однієї сторони маємо ромбовидну насічку, на торці маємо насічку, щоб ми могли розрізати якусь пластикову трубку, алюмінію якийсь мінімально розрізати. І з іншої сторони маємо алмазний напилок. Дрібненький, відповідно, зрівняти якийсь ніготь або зняти якусь фасочку ми ним можемо без проблем, або підточити якийсь ніж. В іншому руків'ї маємо дві викрутки Phillips та пласку, поєднану з відкривачкою для пляшок. Також окремо маємо інструмент для діставання сім-карти з телефону, традиційна така голочка. Дрібний, нічого не коштує, не вартує, але насправді може стати вирішальним при виборі даного мультитула. Бо не всі мультитули мають такий інструмент, а в сучасному світі він іноді буває потрібний. І далі у нас тут знаходяться маленькі ножиці. Ножиці з пружинкою, досить коротенькі, але якийсь папер розрізати, стяжки чи зробити мінімальний манікюр ми ними можемо без проблем. Ріжуть, добре зведені, складаються і проблем з ними нема. І головне, що далі в цьому мультитулі, це маленькі пасатіжі. Вони підпружинені, відповідно, зручно ними працювати. Губки традиційні, немає з'ємних губок. Зведені достатньо так ломовито, як для такого розміру можна було робити щось більш тонке зведення. Тонке зведення було б непогано, якби ми використовували як пінцет для вищіпування якогось волосся, висмикування кліща чи щось таке.
Зі зворотньої сторони кусачок для дроту у нас тут також немає. В руків'ї з цієї сторони інструментів нема, з іншої сторони у нас ховається висувне кільце для тімляка. Воно просто заїжджає, виїжджає, відповідно, за необхідності ми можемо сюди тімляк або якийсь карабінчик повісити і вішати на ключі. Ось такий маленький, цікавий і якісний мультитул Nextool Sailor S одинадцять Pro, наданий для огляду офіційним дилером марки Nextool в Україні. Посилання та промокод на знижку шукайте в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!